Доброго дня, дітки! І запрошую вас на заняття з природознавства. Ми сьогодні поговоримо про транспорт. Дітки, а давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Погляньте на цей слайд. Пригадайте, як можна усе це назвати одним словом. А який буває транспорт? Пасажирський і вантажний. Що перевозить пасажирський транспорт? Пасажирів. А що перевозить вантажний? Вантаж. Дітки, я вас сьогодні запрошую у подорож містом. А подорожувати ми будемо на автобусі. Тож займайте місця і поїхали. Тож погляньте у вікно та відгадайте загадки про транспорт, який можна побачити за вікном. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Он як швидко поїхав. А така. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Молодці. А така загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Вірно, дітки. І остання загадка. Хто всякий день і час під землею возить нас? Дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться. Зливи, ожеледі, грому, добре в поїзді такому. Це метро, молодці.
Пригадаємо з вами назви транспорту, що ми побачили по дорозі. Це у нас трамвай. Це автомобіль. Це автобус. І це метро. Молодці! Розгляньте картинку, на якій зображено автобус. Та скажіть, автобус – це пасажирський чи вантажний вид транспорту? Пасажирський. А чому ви так вважаєте? Тому що він перевозить пасажирів. А що є у автобуса? Основа, двері, вікна, колеса, фари. А що є всередині автобуса? Крісла. А для чого вони необхідні? Щоб на них сидіти. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки у транспорті. У транспорті необхідно сидіти на кріслах або стояти, якщо це дозволено. У призначених для цього місцях. При цьому тримаючись за поручень або інші пристосування. Чи можна стояти ногами на кріслі? Ні, ні в якому разі не можна. А чи можна сідати на сходи? Звичайно, ні. Також у салоні транспорта не можна галасувати і смітити. А ще, якщо ви пересуваєтесь у транспорті, у якому є ремені безпеки, треба обов'язково бути пристебнутим. А тепер пропоную пограти у дидактичну гру «Хто чим керує». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням різного транспорту. Вам необхідно буде назвати, на чому подорожуватимете та хто цим транспортом керує. Наприклад, я подорожуватиму на автобусі. По дорозі ним керує водій. Зрозуміло? Тож починаємо. Це у нас трамвай. Тож я подорожую на трамваї по колії. Ним керує водій. Це у нас потяг. Я подорожую на потязі по колії. Ним керує машиніст.
Це у нас корабель. Тож я подорожую на кораблі по морю. Ним керує капітан. Це автомобіль. Тож я подорожую на автомобілі по дорозі. Ним керує водій. Це у нас метро, вірно. Я подорожую на метро по колії. Ним керує машиніст. Це у нас літак. Тож я подорожую на літаку. По небу ним керує пілот. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про транспорт. А я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!